У Кривому Розі стартував проєкт спортивної реабілітації ветеранів через плавання «ВільніХвилі», який реалізується за ідейної та фінансової підтримки Метінвесту. До Дня захисників і захисниць презентували програму реабілітації на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер десять. Метою програми є покращення стану здоров'я, сприяння фізичній, психологічній та оздоровчій реабілітації ветеранів війни та військовослужбовців через заняття плаванням. Метінвест вже реалізує проєкт у Запоріжжі, тепер до нього доєднався і КривийРіг.
Криворізька фундація майбутнього разом з Радою оборони міста та компанією Метінвест продовжує реінтеграцію воїнів, які повернулися з війни або які зараз проходять лікування. На чергу дискусійним панелям, які ми щомісяця проводимо в Кривому Розі, ми розпочали проєкт «ВільніХвилі». Цей проєкт спрямований саме на реабілітацію військових та військовослужбовців через плавання. Перед стартом реалізації даного проєкту було закуплено три підйомники в місто Кривого Рогу, саме в три ДЮСШ.
У нашому місті програму підтримки та адаптації ветеранів підтримує Рада оборони Кривого Рогу. Проєкт «ВільніХвилі» стане частиною програми ветеранської політики – політики героїв, яка є однією з масштабніших в Україні.
Розпочинаємо новий проєкт «ВільніХвилі» разом з чемпіоном міра, Європи, призером Олімпійських ігор Денисом Силантьєвим. Цей проєкт буде складовою частиною нашої стратегії допомоги нашим ветеранам.
Автором методики виступив чемпіон світу та Європи з плавання, громадський діяч Денис Силантьєв. В межах проєкту тричі на тиждень протягом трьох місяців для ветеранів проходитимуть безкоштовні заняття з плавання. Основною перевагою є індивідуальний підхід до кожного та певне навантаження.
Дуже символічно, що ми його починаємо якраз в свято, свято захисника і захисниць України. Тому мені з великою вдячністю і шаною приємно презентувати цей проєкт для наших ветеранів.
Згідно з дослідженнями лікарів, вода допомагає не лише фізично, а й зняти психологічне напруження, боротися з депресією. Після занять люди починають відчувати себе впевненіше та емоційно стабільніше. Програма розрахована на захисників, захисниць та ветеранів війни з пораненням чи інвалідністю, на людей, які мають травми різного ступеню тяжкості та проходять реабілітацію. Отримати відповідні навички, психологічну підтримку та відновлення криворіжцям допоможуть професійні криворізькі тренери.
Е, Прийшли вони такі трошки, ну, з опаскою. О, і коли, коли вони попали у воду, от, е, тренер з ними попрацювала, навчила, як правильно дихати, як правильно рухатись у воді. І вони почули оцю е, тренер-ученик, коли їм дають змогу навчитись, чого вони, чого вони не вміють. Вони розквіли, вони отримали емоції, щиро улибались, вони, ну, ви знаєте, ці Емоції у них вже стали захлестувати.
За словами учасників проєкту спортивної реабілітації, подібні заняття важливі. Окрім спілкування з однодумцями, тут можна отримати навички плавання, перезавантажитися та отримати психологічну допомогу.
Ми можемо займатися в будь-який час, без, без перешкод. Ось так. Плаванням, басейни — це для нас це відкрито. Для ветеранів війни це дуже така велика для нас підтримка. І ми дуже вдячні, те, що для нас це організовують, нас не, завжди підтримують, не забувають. Бо це нас дуже витягує, якщо якісь депресії, мене, то це витягнуло.
Загалом у Кривому Розі та Запоріжжі до занять планують залучити до чотирьохсот ветеранів та військовослужбовців. Безбар'єрний доступ до тренувань можливий завдяки придбаним у межах програми мобільним підйомникам ліфтам.